Велика подяка тим, хто відгукнувся на звернення по пошуку фахівців, географів, картографів та інших. Це було звернення від одного з контактерів, з котрим підтримуються стосунки. Не все, як завжди, зараз можна відкрито обговорювати, тому на приватних повідомленнях було проінформовано ті, хто відгукнувся. Такі звернення доволі часто відбуваються. Є певна ситуація відносно взагалі наявності фахівців. Ну, ті, хто отримав посилання, знають, що там обговорюється, для кого це запит зроблено і який напрямок діяльності. В цьому теж <clears throat> бажано розбиратись, тому що чому так відбувається, що, скажімо так, центральні органи не можуть <clears throat> забезпечити методично і відносно фахівців взагалі доволі складна ситуація. І, ну, ми якось долучаємось, яким чином? По-перше, знаходимо, інформуємо, навчаємо, консультуємо і так далі. Тому якщо, ну, і робити це відкрито зараз не дуже є можливість, але в цьому є велика необхідність. Дякую за увагу.